Як підключити у TikTok монетизацію? Для підключення монетизації в TikTok вам необхідно мати підтверджений обліковий запис TikTok Creator, який дозволяє вам отримувати прибуток від ваших відео. Якщо у вас ще немає облікового запису Creator, зареєструйтеся, виконавши наступні кроки. один. Відкрийте застосунок TikTok і натисніть значок профіля. два. Натисніть значок три лінії у верхньому правому куті екрану. три. Виберіть пункт «Установки та конфіденційність». чотири. Натисніть «Перетворитися на креатора» та виконайте всі необхідні кроки для створення аккаунту Creator. Після підтвердження облікового запису Creator вам будуть доступні три способи монетизації. один. Тусовки – платформа, яка дозволяє вам створювати тематичні челенджі та постери та співпрацювати з брендами. два. Брендовані наліпки. Ви можете створювати власні наліпки в магазині і дозволити їм включати в реклами. три. Живі стріми. Користувачі можуть підтримувати вас за допомогою монет, які вони змогли купити на платформі TikTok. Названі способи монетизації доступні після підключення до свого банківського рахунку для отримання платежів від TikTok. Кошти в TikTok за перегляд відео. На жаль, TikTok не платить користувачам за перегляд відео безпосередньо. Вони пропонують інші способи монетизації, такі як тусовки, брендовані наліпки та живі стріми, які я вже описав раніше. Крім того, користувачі можуть залишати чайовіки на відео, які допомагають підвищувати їх рейтинг у TikTok і збільшувати їх популярність, але це також не приносить гроші. Також варто згадати, що чим більше ваших відео переглядають, тим більша можливість залучити увагу спонсорів до вашого контенту, що може привести до отримання платежів за рекламування продуктів чи тематичних тусовок.